І як довго можна знаходитись на кето-дієті? Чи є побічні впливи некорисні для організму? І взагалі дієта – це тимчасове чи це стиль життя?
Ну, ми ж говорили про середземноморський тип харчування, то ми говорили про стиль життя. І взагалі немає дієт, має бути стиль життя. Що з приводу кето-дієти, особливо на нашому слайді була вона саме перша, і там була ремарочка для лікування діабетичної епілепсії. Пам'ятаєте, там 0 було навіть глюкози. Так ось, наприклад, я цю дієту призначаю коли? Пацієнти з онкологією, наприклад, йдуть на хіміотерапію. Ми маємо максимально зменшити кількість вуглеводів, максимально, тому що вони її будуть краще переносити. Коли пацієнти з розсіяним склерозом йдуть на пульсотерапію, ми пам'ятаємо, вони будуть краще переносити. Але якщо ми її призначимо більше, ніж на тиждень, то всі ендокринологи знають, що ми отримуємо кетоацидоз, і ми попадемо, наші пацієнти можуть попасти, наприклад, до реанімації. Тож оця мега-кето-дієта обмежувальна з 0% вуглеводів, вона має бути тільки за показами, і її призначає тільки лікар і під контролем лікаря обов'язково. Якщо ми говоримо про обмежувальні оці low, тобто low carb, низьковуглеводні, то вони можуть бути стилем життя, чому б ні? Це залежить від того, наскільки ми знижуємо кількість вуглеводів.
Ну, а до речі, поєднати дійсно середземноморські продукти з типом низьковуглеводного харчування – це ідеальна схема для контролю саме цукрового діабету, всіх кардіометаболічних захворювань, в тому числі і метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, і для контролю всіх серцево-судинних ризиків.
Це ж можливо і потрібно.
Тобто все треба використовувати раціонально.